Євангелія на щодень, двадцять перше грудня, Лука двадцять один, двадцять вісім, тридцять три. Як це почне збуватись, випростайтесь і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близьке. І він сказав їм притчу: погляньте на смоковницю і всякі інші дерева, коли вони розпускаються, вже ви, дивлячись, розумієте самі від себе, що вже близько літо. Отак і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що Царство Боже близько. Істинно кажу вам, рід цей не пройде, аж поки все не настане, не станеться, і небо, і земля проминуть, слава ж мої не пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Пізнаючи світ і спостерігаючи за подіями, людина не покладається лише на себе. У неї є не тільки подарований Творцем засіб розум, який дозволяє мислити, але постійне безкоштовне обслуговування, яке гарантує йому правильну дорогу. І найголовніше, кожна людина може розраховувати на Божу допомогу у своїх міркуваннях. Бог підтримує процес людського пізнання своєю ласкою. Завдяки його благодаті людина відкриває те, чого не може осягти власним розумом, тому і не блукає в тому процесі. Господи, дякую за дар розуму і що просвітлюєш мій розум своєю благодаттю.